Усім привіт! Рено Кенго 2 приїхало на заміну ГРМ. Звичайна заміна ГРМ, але є нюанс. Коли відкручував натяжний ролик ГРМ, дуже легко відкрутився болт ролика з таким ривком, а потім дуже легко пішов. Відкрутивши ролик, я побачив там стружку. Міняю ГРМ, зняв ремінь, ролик, свої контрольні мітки, фіксатори тут, там, під стартером, внизу також свої контрольні мітки поставив. Все у нас гарно по фіксаторах. І викрутивши болт, ось така картина ось там. Відео я не знімав, тому що багато в мене є на каналі про заміну ГРМ. Нема сенсу одне й те саме знімати. А ось тут вже по суті там немає, тільки на кінчику видно, там в кінці в глибині трішки різьби. Власник про це знає. Виходить, що ось ця заміна цього ременю була перекошений болт, і так зажато було. Будемо пробувати зремонтувати різьбу. Потрібно буде розсверлювати там. Через цей отвір будемо пробувати це робити. Відео по заміні такого ГРМ. Посилання і посилання в описі під відео. Вдалося відновити різьбу, ГРМ замінено, антифриз замінено. Всім вдачі, до нових відео. Пока-пока.